Доброго дня! Тема уроку – додавання віднімання чисел. Повторимо, як ми з вами додаємо і віднімаємо дроби з різними знаменниками. Для того, щоб додати три восьмих і дві дев'ятих, нам з вами потрібно піднести до спільного знаменника. Так як вісім і дев'ять знаходяться числа підряд, тобто вісім, потім йде дев'ять, ми з вами просто для того, щоб знайти спільний знаменник, ми перемножаємо ці два числа. вісім на дев'ять буде сімдесят два, отже, спільний знаменник – це сімдесят два. Додатковий множник до першого дробу дев'ять, так як це знаменник другого дробу, а додатковий множник до другого дробу – це число вісім, це знаменник від першого дробу. Перемножили три на дев'ять – двадцять сім, два на вісім – шістнадцять, додали, отримали сорок три сімдесят других. Друге, одна шоста додати дві п'ятих. Також шість і п'ять знаходяться поруч. Отже, ми з вами перемножаємо два числа, щоб знайти спільний знаменник. шість на п'ять – тридцять. Додатковий множник до першого дробу п'ять, а до другого шість. п'ять на один буде п'ять, два на шість – дванадцять. Додали, отримали сімнадцять тридцятих. П'яте. тринадцять п'ятнадцятих відняти одна друга. Спільних множників ці два числа не мають, отже ми їх просто перемножаємо. п'ятнадцять на два буде тридцять. Додатковий множник до першого дробу два, до другого п'ятнадцять. тринадцять на два буде двадцять шість, відняти один на п'ятнадцять – п'ятнадцять. Де отримали дріб одинадцять тридцятих. Шосте. дев'ять двадцятих відняти тринадцять тридцятих. Вони мають спільний множник, це число десять. Отже, до першого дробу буде додатковий множник три, а до другого два, тому що спільний знаменник це буде число шістдесят, воно ділиться і на двадцять, і на тридцять. дев'ять на три – двадцять сім, відняти дванадцять, тринадцять на два – двадцять шість, буде дріб одна шістдесята. Для того, щоб додати або відняти мішані числа, ми з вами розглянемо зараз такі приклади. п'ять цілих одна третя додати дві цілих три четвертих. Розкладемо, тобто по окремому п'ять додати одна третя, додати два додати три четвертих. Коли ми з вами додаємо мішані числа, ми окремо додаємо цілі частини, тобто п'ять додати два в дужечках, додати дробові частини одна третя і три четвертих. Зведемо до спільного знаменника, це буде число дванадцять, перемножаємо перший дріб додатковий множник чотири, другий дріб додатковий множник три. Тепер п'ять додати два буде сім, додати чотири додати дев'ять, так як чотири на один – чотири, додати три на три – це дев'ять. сім додати чотири додати дев'ять буде тринадцять дванадцятих. тринадцять у нас чисельник більший за знаменник, отже виносимо цілу частину.
В тринадцяти є одна дванадцятка і число один. Від тринадцяти відняти дванадцять буде один. Отже, одну цілу ми винесли і додали до семи. Отримали вісім цілих і одна дванадцята залишилась. Як правило, проміжні обчислення виконують усно і розв'язання записують коротше. Тобто ось ці дії ми розв'язуємо усно. Ми їх не записуємо. Ось таким чином ми з вами можемо записати дії при додаванні мішаних чисел. При відніманні мішаних чисел використовують властивості віднімання суми від числа і числа від суми. Тобто, якщо ми від числа віднімаємо дужечки, то ми можемо від першого числа відняти друге число в дужках і за дужками відняти третє число. І аналогічно, якщо додають А додати Б, перші два числа додаються, і від них віднімається число С, то можна від одного числа відняти від першого або від другого числа відняти наше третє число С і додати друге число. Це якщо А більше за С або А дорівнює С. А також прийом віднімання від натурального числа правильного дробу. Приклад другий. Коли ми віднімаємо від мішаного числа мішане число, ми також з вами віднімаємо від цілої частини цілу частину. Дивимося, що ми з вами робимо. Від цілої частинки ми відняли цілу частинку, тобто від семи відняли шість, отримали один. Далі від чотири п'ятих ми віднімаємо три четвертих. чотири п'ятих і три четвертих зводимо до спільного знаменника, це число двадцять. До першого дробу буде додатковий множник чотири, до другого п'ять. чотири на чотири – шістнадцять, відняти п'ять на три – п'ятнадцять. шістнадцять відняти п'ятнадцять буде одна двадцята. Добре. Або коротше записується це таким чином. сім цілих чотири п'ятих відняти шість цілих три четвертих дорівнює одна ціла, і в чисельнику ми віднімаємо уже зведені до спільного знаменника наші дроби, тобто наші чисельники, і отримали той самий результат. Приклад три. чотири цілих п'ять шостих відняти три восьмих, тобто ми від мішаного числа віднімаємо звичайний дріб. Що ми з вами робимо? Ми розкладаємо чотири цілих п'ять шостих, це чотири додати п'ять шостих, і віднімаємо три восьмих. У нас чотири додати, і в дужках ми віднімаємо від п'ять шостих три восьмих. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник число двадцять чотири, додатковий множник до першого дробу чотири, а до другого три. Отже, чотири додати чотири на п'ять – двадцять, відняти три на три – дев'ять. Дорівнює чотири додати двадцять, відняти дев'ять буде одинадцять двадцять четвертих, тобто чотири цілих одинадцять двадцять четвертих. Але ми записуємо з вами в коротшому вигляді. чотири цілих п'ять шостих відняти три цілих три восьмих Пишемо додаткові множники, дорівнює чотири цілих ми записали, перемножаємо наші чисельники, віднімаємо їх і пишемо чотири цілих одинадцять двадцять четвертих. Приклад чотири. шість відняти п'ять цілих три четвертих дорівнює. Від шести ми віднімаємо даний дріб. Тобто п'ять додати три четвертих. п'ять цілих три четвертих – це п'ять додати три четвертих. Віднімаємо від цілої частини цілу частину. шість відняти п'ять буде один. Відняти три четвертих. Ми віднімаємо від цього числа три четвертих. Дивимося. Одиниця – це чотири четвертих. Від чотири відняти три буде одна четверта. Розглянемо приклад, в якому дробова частина зменшуваного менша за дробову частину від'ємника. Приклад п'ять. п'ять цілих чотири дев'ятих відняти дві цілих п'ять шостих. Зведемо дробові частини до спільного знаменника. чотири дев'ятих дорівнює вісім вісімнадцятих, а п'ять шостих дорівнює п'ятнадцять вісімнадцятих, тобто спільний знаменник для дев'ять і шість – це число вісімнадцять. Оскільки дробова частина зменшуваного <clears throat> менша від дробової частини від'ємника, то треба від цілої частини зменшуваного взяти одну одиницю і перетворити її у дріб з необхідним знаменником. У нашому прикладі це знаменник вісімнадцять. Далі, що ми з вами виконуємо? От так ми з вами переводимо наше число п'ять цілих чотири дев'ятих відняти дві цілих п'ять шостих дорівнює три цілих вісім вісімнадцятих відняти п'ятнадцять цілих п'ятнадцять вісімнадцятих. Дорівнює два додати один додати вісім вісімнадцятих відняти п'ятнадцять вісімнадцятих. Чому ми так з вами зробили? Тому що, дивіться, п'ять цілих відняти дві цілих буде три. Але коли ми від вісім вісімнадцятих відняти п'ятнадцять вісімнадцятих, ми в чисельнику вісім відняти п'ятнадцять ми поки не можемо, то ми розкладаємо наше ціле число два, три на два і один. І одиничку ми з вами записуємо як вісімнадцять вісімнадцятих. Додаємо наше, нашу різницю вісім вісімнадцятих відняти п'ятнадцять вісімнадцятих. Тепер ми в чисельнику можемо виконати дії. дві цілих в чисельнику записали вісімнадцять, додати вісім і відняти п'ятнадцять. Виконали обчислення в чисельнику, отримали дріб дві цілих одинадцять вісімнадцятих. Коротше, це можна записати в ось такому вигляді. Номер двісті тридцять сім. Виконай додавання три цілих три восьмих додати дві цілих п'ять дванадцятих. три цілих три восьмих додати дві цілих п'ять дванадцятих дорівнює.
Додаємо цілі частини, буде п'ять. три додати два буде п'ять. Зводимо до спільного знаменника, це число чотири. Тобто домножаємо перший дріб на три, а другий дріб на два. Домножили, отримали дев'ять двадцять четвертих і десять двадцять четвертих. Додаємо чисельники. дев'ять додати десять буде дев'ятнадцять двадцять четвертих. Додали до цілої частинки, отримали дріб п'ять цілих дев'ятнадцять двадцять четвертих. сім цілих дев'ять чотирнадцятих додати дві цілих чотири двадцять перших. Додали цілі частини, отримали дев'ять. Тепер ми з вами шукаємо спільний знаменник. Спільний знаменник – це число сорок два. Домножаємо перший дріб на три, другий дріб на два. Дорівнює дев'ять цілих додати двадцять сім сорок других, додати вісім сорок других. Додаємо чисельники наших дробових частин. Отримали тридцять п'ять сорок других. Ми з вами бачимо, що тридцять п'ять сорок других можна поділити на сім, так як тридцять п'ять і сорок два ділиться на сім. Ми скоротили наш дріб на число сім і отримали дев'ять цілих п'ять шостих. чотири цілих дві п'ятнадцятих додати сім цілих п'ять дванадцятих дорівнює. чотири додати сім буде одинадцять. Шукаємо спільний знаменник, це число шістдесят, домножаємо перший дріб на чотири, а другий на п'ять. Домножили, отримали вісім шістдесятих і двадцять п'ять шістдесятих. Додаємо їхні чисельники. вісім додати двадцять п'ять буде тридцять три шістдесятих. тридцять три і шістдесят мають спільний дільник число три, отже ми можемо на нього скоротити. тридцять три розкладається на одинадцять і три, а шістдесят розкладається на двадцять і три. Отже, скорочуємо на число три наш, наш дріб і отримали одинадцять двадцятих. Дорівнює одинадцять цілих одинадцять двадцятих. Виконаємо віднімання. чотири відняти дві цілих п'ять дев'ятих. Віднімаємо цілі частинки. чотири відняти два, відняти п'ять дев'ятих. чотири відняти два буде два, два відняти п'ять дев'ятих. Нам потрібно розкласти на наше ціле число на дробову частинку. Віднімаємо від неї одну цілу, тобто дев'ять дев'ятих. дев'ять, або просто переводимо тут повністю, ми з вами переводимо на нашу цілу частинку в дріб, тобто в неправильний дріб. два помножити на дев'ять і поділити на дев'ять, відняти п'ять дев'ятих. два на дев'ять – це вісімнадцять дев'ятих. Віднімаємо. вісімнадцять відняти п'ять в чисельничку буде тринадцять дев'ятих. Виділяємо цілу частину. В тринадцяти в нас є одна дев'яточка, тобто тринадцять відняти дев'ять буде чотири. Тобто є одна дев'яточка і число чотири. дев'ять дев'ятих це в нас буде одна ціла і залишилось чотири дев'ятих.
вісім цілих відняти три цілих сім восьмих. Віднімаємо цілу частину. вісім відняти три буде п'ять. Тепер розкладаємо наше п'ять в дріб, тобто переводимо в мішане число. п'ять на вісім і поділити на вісім, відняти сім восьмих. п'ять на вісім – сорок восьмих, відняти сім восьмих. сорок відняти сім восьмих буде тридцять три восьмих. тридцять три – це у нас чотири на вісім додати один. І буде чотири цілих одна восьма. сім цілих три четвертих відняти п'ять дванадцятих дорівнює. Ми з вами не можемо відняти від цілої частинки дробовий, тобто переводимо сім в мішане число. Наше, нашу цілу частинку переводимо в дробову і отримуємо мішане число. сім помножити на чотири, додати три. Буде тридцять одна четверта, віднімаємо п'ять дванадцятих. А так як у нас тридцять одна четверта з іншим знаменником, ми зводимо до спільного. Спільний знаменник – це число дванадцять. дванадцять поділити на чотири буде три. Отже, додатковий множник до першого дробу число три. тридцять один на три – це дев'яносто три дванадцятих. Відняти п'ять дванадцятих. Віднімаємо чисельнички. дев'яносто три відняти п'ять буде вісімдесят вісім дванадцятих. Тепер ми з вами можемо скоротити наше число на число чотири, так як вісімдесят вісім і дванадцять ділиться на чотири. Скоротили, отримали дріб двадцять дві третіх. Тепер нам потрібно виділити цілу частинку. В двадцять два у нас є сім трієчок, тобто двадцять один. Так? сім на три додати один. Поділити на три дорівнює сім цілих одна третя. Дякую за увагу!